І що, пішов? Що тепер чоловіків менше, мусить дівчата працювати. Нема. Нема кому розбирати, тому дівчатка допомагають нам розбирати моторчик. два і нуль. Ти вже всі відкрутила?
Так.
Ну пробуй тепер, чи то воно зніметься, цей корпус. Потягнеш на себе? Не йде? Пішов, все, супер. Супер, просто треба цю трубку від'єднати від цього корпусу. Оцей корпус, ту трубку що ти відкручувала останню. Там, де ти останній болт відкручувала, треба корпус сюди потягнути, щоб роз'єднати їх. Запчастинки на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер є в наявності. Всі запчастинки з дві тисячі другого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Кому що необхідно, телефонуєте, контакти в шапці, консультації безкоштовно. Що, йде чи ні? Чи ти не можеш трубку потягнути? О, отак, так, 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 так. Отак, так. Трошки порухай вліво, вправо, щоб може воно там закисло. Пробуй, пробуй. Ні? Треба попробувати, може зараз. Зараз я попробую.